Вона ось дуже вузенька, і тому сюди це буде гучно. Ти пишешся? Жук, жук, ти пишешся. Привіт! Розпочинаю новий влог. І що? Правильно, у мене знову розпаковка. Зі мною мій незмінний помічник. Одна, друга посилка. Цього разу вони об'ємні. І третя. Почну з найменшої. Це маленька така косметичка. Дуже вузенька, насправді, але не менш практична. Досить вузька, але вона зручна і для зберігання кісточок, наприклад, там в дорогу, мандрівку або просто, і для інших справ. Насправді, я її собі замовляла для свого хобі, я знову повернулася до в'язання, для зберігання крючків та спиць, для всяких таких додаткових штук. Тому що у мене ось є, докупила такі наборчики окуля, е, очей і всякі такі різні ось штучки маю, але мені не вистачає. А прозора просто тому, що прозоре це зручно, я буду завжди все бачити. Так, наступне, це моє таке щось пробне. Замовляла наугад розмір з розрахунку, що має до, поміщатись до рюкзаку. В рюкзаку у мене один великий відділ і все. А це е, класно такий органайзер для сумок, але я хочу поки скористатись для, не тільки для сумок, а й для рюкзачка. Так, оце тут має кріпитись. Такий трошки дивний матеріал. Я чомусь тут не думала, що він буде таким. Тобто, дивимось, це ось така ємність і додатковий ще маленький відділ на ліпучках. Але, до речі, його можна так носити. Тут є такий великий, просто плоский. І ось маленькі такі кармашки. Він ціпляється на цей великий органайзер. І тут теж ось такі кармашки є. І один великий, в якому теж місткий, об'ємний. Ще ось така штучка. Коротше, його завдання допомогти організувати мені рюкзак. Але, якщо чесно, коли я замовляла, я не думала, що він буде настільки Об'ємний, прям настільки широкий. Я взяла чи найбільший, чи середній розмір. Коли буду монтувати відео, ставлю тут заявлені там розміри, але досить, наче й непогана якість. В крайньому випадку можна так користуватись, поки не буде в мене великої об'ємної сумки, бо раніше я мала, і в чому бок великої сумки? Вірно, що там мало відділів. А ось це вішачок для носків. Давно хотіла, вони є в різних комплектаціях. Я хотіла великий квадратний, де їх штук двадцять. Квадратного на той момент не було. Тут заявлено двадцять чотири кліпси, він має виглядати як квіточка. Так. Дивимось. Ага, ось воно як. Така квіточка. Ну так, я хочу просто нашу сушилку знизу кріпити з однієї сторони, щоб ці маленькі носочки, особливо у Анастасії, не падали. Як на мене, це досить зручно. Або взимку, коли буде працювати вже у ванні змійовик, буду кріпити ще й туди. Буде в будь-якому випадку швидше висихати, тому що біля обігріву. Ось така моя знахідка, яку я просто довгий час відкладала і не купувала. І дуже зручно, що він все ж таки складається. Тут є застібки, і він потім займає не так багато місця. Як на мене, непогана знахідка. На цьому все. Але якщо мій органайзер поміститься в мій рюкзак, це буде топ. От прямо зараз піду і замірюю це. Ну що, я це зробила. До речі, ось ця вставка, куди я дивилась, іде всередину. І ось так гармошка складається. Але тут я маю тепер додаткові кармашки, і ось це йде сюди всередину. Щось я не додивилась, але з урахуванням того, що тут воно на ізгибі, може бути не дуже зручно. Тобто, ось. Загалом хочу поки спробувати без цієї вставки. Для чого? Для того, що що я маю в сумочці? Чупа-чупсів. сто п'ятсот, тому що ці я не змогла знайти на дні сумки. На днях, вчора, по-моєму, брала ось ці, тому що буває на майданчику граємось і там дітей пригостити Настя хоче чимось. Ну, звичайно ж, помада. Куди без цього? Гаманець. До речі, він так гарно сюди входить, ось. Тому я задоволена. Це якісь собі там перекуси, серветки раз, серветки два, серветки три, те, що постійно не можеш знайти на дні сумки. Я думаю, що серветки у мене будуть отут в першому відділі. Сухі жуйки.
Класний, мені подобається. Суть зрозуміла. Спробую сьогодні його поюзати. Він, звичайно, додає ваги, але поки що мені подобається. Не для цього рюкзака, звичайно, у мене є більший такий дорожній варіант. Туди він точно гарно стане, бо там прям один великий відділ. Ось такі покупки були цього разу на AliExpress.